Як не накрінжувати на першому побаченні? Часто я дуже зустрічаю ці питання і маю буквально дві поради для того, щоб відчувати себе чітко, якісно і весело. Уявимо вашу рольова модель, ви чоловік або молодий чоловік, який запрошує дівчинку на побачення. Нам треба для початку запрошувати людину в знайоме для себе місце. Будь-що це: парк, кав'ярня, кафе-бар, будь-що. Ви маєте це місце знати. Ви маєте прокласти чіткий маршрут, ви маєте приблизно зрозуміти, де ви зустрічаєтесь, як і куди ви йдете, через що, куди ви приходите, як ви виходите після цього, хто куди за що там сідає, не сідає, проводить, не проводжає, не проводжає, то-то-то. І все це має бути сплановано. Щоб ви фокусувалися тільки на своєму співрозмовнику, щоб ви витрачали увагу тільки на неї. Я не знаю, як дівчата не запрошують хлопців на побачення, тому для вас у мене порад немає. Йдіть і посміхайтесь. І слухайте, що як, будьте відкриті тому враженню, яке на вас пробують произвести. Не знецінюю. Ви витрачаєте свій час, ви молодець. Ви вже і так молодець, що погодились піти на побачення з якимось незнайомим типом, якщо він не з вашого оточення. Як кажуть, що в рідному, в знайомому місці вдома і стіни допомагають. Якщо ви знайомі з закладом, в який ви прийшли, це дуже-дуже допоможе вам почуватися впевненіше. До того, як ваша нога ступає в заклад, ви маєте зробити дві речі. Сходу, якщо вам треба з кимось привітатися, будь ласка, але зазвичай ви привітаєтесь з кимось з адміністратором, чи з офіціантом, чи з хостес, і в максимально короткий термін у вас в руці має щось опинитися. Якщо ви не вигадали, що замовляєте, то ви маєте замовити виключно аперитив перед тим, як ви оберете їжу, чи головний напій вечора. Зазвичай якесь легеньке просека, гарно працює один келих дуже повільно. Щоб не стоять як істукан в закладі, таку, я не знаю, який коктейль заказати. Не ускладнюйте собі життя. Розробіть, почитайте коктейлі, скуштуйте всі коктейлі, оберіть собі коктейль на вечір, зустріньтеся з дівчиною і свайбуйте, застикуйтеся, синхронізуйтеся і кайфаніть. Але про алкоголь на побаченні на першому я не супер сильно не раджу, на другому да. На другому вже можна, до цього ми повернемося. Опинившись в рідних стінах, ви можете порекомендувати дівчині якесь шикарне блюдо, а особливо, може, якесь лімітоване сезонне, чим трошечки <laughs> буквально проявите впевненість в собі, щоб позбутися цього дуже незручного мовчання, цього дуже незручного цього «пожалуйста, проходьте, пожалуйста, спасибо».
Зачем вам це? Ви на свідання для чого йшли? Спілкуватися, подобатись один одному, а не в неловких ситуаціях проводити час. Тому підготовка до будь-яких речей, а для побачення обов'язково має бути. Побачення, якщо відбувається десь в парку, десь в публічному місці, непогано, але все одно я б чимось би руки зайняв. Якщо вам фантазія дозволяє купити маленький букетик і зайняти чимось руки дівчини, хорошо, ваші руки теж мають бути чимось зайняті. Бо якщо ви їх не займете, вони будуть в карманах ганять шари. Вам цього не треба. Або телефон буде в руках. Краще, щоб у вас теж щось було. Якусь кавуську на вулиці можна купити. Кафе, морозиво, літні тераси на протязі всього літа. Я це дуже полюбляю. Свіжий воздух, я людина, яка виросла на вулиці, мені комфортно на вулиці. Я хочу на свіжому повітрі. Мені так подобається. Плюс, в разі чого, можна в будь-яку сторону вихід знайти. По ситуації. Але обов'язково в місце, з яким ви знайомі. Ви маєте бажано йти. Або якщо, якщо ви супертривожник і вона вас запрошує погуляти у себе на районі, то буде виглядати дуже дивно, якщо ви туди приїдете заздалегідь і трошечки подивитесь по бокам, або з корішем на машинки проїдетесь навколо і все подивитесь, куди ви там що. Або прогуляйтеся по Google Maps, по Google Street View, вибачте, і хоча б приблизно зрозуміти, де ви будете знаходитись, і як... Ну, це ж як в GTA. Типу, просто <laughs> відкрийте <laughs> локацію і просто для впевненості. Вам треба впевненість, вам треба почуватися впевнено. Для того, щоб не крінжувати. Це тема цього відео.
Куди б ви не пішли, який би не був план, ти запрошуєш, ти відповідальний.
Да, по факту. Ви запрошуєте, ви відповідальні. Тому навряд чи ви опинитесь у неї на районі. Якщо ви тільки не лінтяй, який любить під'їхати і сказати, виходь, посидимо в машині. Я досі не вмію водити нормально, тому я так не робив ніколи. Я не скажу, що не сидів в машинах, це щось в цьому є, дуже романтично, сидіти в тачці, спілкуватися, але після чогось, де ви поїли, попили, щось пройшло і десь в тачці просто залипли на якесь типу продовження. Особливо хочу нагадати, що хто запрошує, той платить. Це дуже класний інструмент, це дуже класна річ і, до речі, дуже цікаво працює в стосунках, бо якщо ви <laughs> знаходитесь в стосунках, де у вас трошечки відрізняються кулінарні смаки, а вам конче просто нереально хочеться якихось суші в моменті, коли вона завжди обирає піцу зазвичай, але ви хочете, щоб вона поїла з вами суші, ви кажете, коханий, я тебе запрошую на суші. А хто запрошує, той і заклад обирає. <laughs> А ще в стосунках, звісно, маніпулювати партнером – це ой-ой-ой. Як я завжди наголошую, кажу, якщо ви йдете на побачення з людиною із свого кола інтересів, із своїх інтересів, то дуже якісно ви позбавляєтесь у цих моментів, коли нема що сказати, ой, а що я подумаю, а що вона подумає. Ні, ви чотенько друг на друга віддаєте цей м'яч цікавих думок і ідей стосовно того, чим ви обидва цікавитесь. І це автоматично веде вас до поцілунка в кінці цього побачення. Кава або обід – це ідеально, бо шарахатися з незнайомцем по ночам так собі ідейка. А от вдень, коли у тебе ділова голова, коли ти налаштований і менш вечірньо романтичний, коли ти будь-який знак уваги до себе будеш приймати як знак кохання, то вдень, коли тобі скажуть, що у тебе гарна сорочка, ти скажеш дякую. Як діловий кіт. І це дуже буде трошечки якісніше, бо вдень ми ще морально не настільки втомлені, щоб все драматизувати або все романтизувати, як ввечері зазвичай приходять, бо дійсно, коли вночі ми спимо, у нас трошечки мозок відпочиває, відновлюється, і зранку після сніданку, да, хтось до кави дуже стресовідчутний. А от зранку після сніданку ми скала, ми почали свій день, і нас нічого не може збити з ніг. А тут проходить 2-3-4 годинки, обід, і ви ще на цьому позитиві виходите з цікавою людиною, яка вам подобається, бо ви її запросили на побачення, вона по-любому вам подобається, випити ще кави, то це просто найкраща середа. Буде що згадати. А потім, ближче до п'ятниці, коли ви в четвер все переварите, в п'ятницю вже можна піти на коктейльчик на якийсь, бо вже плюс-мінус лід розтанув, і можна рухатись далі. Але все, що я намагаюся донести з самого початку, вам треба позбутися незручностей і позбутися свого штучного стресу, зазвичай, який буває при спілкуванні з малознайомою людиною, при романтизації цих всіх процесів, при цьому п'ятому, десятому. Не самий гарний маю приклад в голові, але коли я не міг зробити перший крок один раз в своєму житті, то моє побачення відбулося зранку, то, що називалося бранчем, і я був з похмілля. Бо в похміллі у мене вимикаються всі захисні функції, окрім збереження працездатності організму, і мені вже нічого не страшно, бо головне контролювати пульс, щоб серце не встало. Мінусом, звісно, що ви на людину, яка вам подобається, якій ви подобаєтесь, будете перегаром дишати. І в цілому мінус, то, що ви нажрались, як скотина, це все мінуси. І це не інструмент, це виключення із правил.
Але якщо ручки... Ну і це набагато краще, ніж тій самій людині п'яним вночі писати, ви маєте це розуміти. Але маємо, що маємо. Я не кажу, що всі мають бути непохитними, безстрашними, там якимось сказав, взяв, прийшов на побачення, каву поставив, блін, на капучино сам шоколаду натрусив. Не, ні, ми не такі. Ми не такі, ми любимо, щоб нам, може, так, то може хтось так зробив, да? Ну, саме, звісно, моє улюблене, це коли вона дає тобі доїсти свою страву, але це вже ближче до стосунків там історія, а не до цей. Да, до речі, чули щось про те, що з людьми, у яких є коти, не можна ділити їжу через ці нові якісь бактерії, нововиявлені, бактерії старі. Що відбувається в світі? Ха, дослухав свою нотатку до кінця, що в обід, <laughs> щоб пити краще на другому побаченні, щоб трошечки більш out of box, трошечки за рамками поспілкуватися і без якихось вважаючи, що алкоголь нам розв'язує язик і все таке, щоб трошечки просто... Це зазвичай, коли ми випивши, ми просто ділимося тим, що на душі, і зазвичай, коли ми випивши, то ми ділимося більше своїми страхами перед людиною. Тому, якщо ви цілий день відіграєте роль чоловіка, а після третього келиха кажете, ти знаєш, мені так не хотілося б там провести старість в бідності, я так цього боюсь, то, отримавши підтримку від свого співрозмовника, ви будете чітко зрозуміти, що якась ваша загальна цілічка співпадає. Бо якщо вона скаже, я не збираюся старіти, збираюсь померти молодою, то, скоріш за все, ви не дойдете до чогось разом. Не хочу я ні в якому разі виступати якимось захисником алкоголю для того, щоб швидше топити лід між співбесідниками або між майбутньою парою. Але якщо життя підкидає можливість в обідню перерву замість кави на побаченні попити пивця, я б її скористався. <laughs> Як я люблю казати, що чого треба готуватися до побачення, <laughs> бо є велика вірогідність, що це <laughs> буде ваше останнє побачення, вам треба його запам'ятати. Бо я не із тих людей, які багато ходять по побаченням, і я на них бував, і мені дуже це не подобається, що так важко доводиться шукати людину.
І що не можна в якийсь момент життя бути холостяким, потім стати класним, щоб до вас всі підтягнулися, ти такий: обираю тебе, все, кружимося. Так не буває. Звичайно, треба відповідати якомусь там рівню соціальному і всьому іншому, щоб розраховувати на якогось партнера теж не пальцем ділано. Але про що була думка? А, да. Зараз я, звичайно, дуже радий, що в моєму житті більше немає цих незручностей перших побачень, бо я вже приблизно знаю, хто я, знаю, чого я хочу. Критичні моменти у дорослих людей вже узгоджуються заздалегідь. Як знаєте, ці жарти, що чотирьох друзів неможливо зібрати, так приблизно і у мене, якщо мені треба з кимось зустрітися, все узгоджується, і приблизний план є, і тому там уже незручності не може виникнути. Ну, а якщо ви в стосунках, то ви взагалі щаслива людина, бо ви просто йдете в ресторан і їсте мовчки, бо навряд чи вам є вже про що розмовляти.